Найкращого. О Ісус, ти достойний найбільшого наш Бог. Алілуя, алілуя тобі, наш Бог. Алілуя тобі, Ісус.
Алілуя!
Тебе, наш Бог.
О Ісус, немає слів, які могли б описати любов Твою. О, немає слів, які б могли описати красоту Твою, Господь. Алілуя Тобі! Сьогодні вірні Твої зібралися на цьому місці для того, щоб почти Твоє святе ім'я. Господь, о Дух Святий, прибудь сьогодні на цьому місці вовіки, Господь, для того, щоб кожне серце, яке приходить на це місце, поклонитися своєму Творцю, воно відчуло Тебе, Ісус, для того, щоб страх був по народу Божому, для того, щоб любов Господня панувала в народі Божому, для того, щоб Твоя свята присутність, Господь, вона обгортала серця, які потребують, Господь, зцілення, можливо, втіху, можливо, спокою, Господь. О Ісус, але лише біля Твоїх ніг душа знаходить спокій, лише Твоя любов досконала, яка оброщає все, яка покриває все, Владико. Сьогодні цей святий народ на цьому місці, для того, щоб прославити новонародженого Христа. Сідайте, будь ласка.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя нам. Хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас чудовим, за все Ісуса прослав. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Любові, миру, довготерпіння, живого церкві завжди служіння, і Божого всім З Різдвом вітаємо вас! Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим! Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим! Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим! З Різдвом вітаємо вас!
Слава Богу нашому. Ми почитаємо теж місця Писання про Рождество, чого Ісус родився, для чого. Він, можна сказати, не родився, бо він родився ще перед началами віків. Це він воплотився, у плоть одівся, щоб спасти нас від гріхів наших. І щоб ми мали спасіння через Ісуса Христа і через Ісуса Христа мали вічне життя. Слава Господу! Ми несколько писання будемо читати. Це послання Павла до Галатів, 4 розділ, з 4 віршика по 7 вірш. Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина Свого Єдинородного, котрий народився від жони, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам прийняти всиновлення. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого в серця ваші, який викликує Авва Отче. Слава Господу! Ми бачимо, що Бог послав свого Сина, як написано, котрий народився від жони. Інтересне словосполучення, він послав через жону, що він воплотився через жони, так як і ми всі рождаємося через жінок. Слава Господу! А також прочитаємо до Тита, де Павло навчає Тита і пише такі слова. Бо благодать Божа з'явилась, це послання Павла до Тита, 2 розділ з 11 віршика. Бо благодать Божа з'явилась спасенна для всіх людей. Ми бачимо, спасенна не для кожного, написано спасенна для всіх людей, яка вчить нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, цнотливо, праведно і побожно жили в нинішньому віці, очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Слава Богу!
І ми ще прочитаємо від Іоанна, Євангелія від Іоанна, перший розділ, де теж говориться про Ісуса Христа, який явив світло своє людям і через якого ми маємо спасіння від Івана Святе Благовіствування, Благовістка від Іоанна, з першого віршика, з першого розділу. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно споконвіку в Бога, все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн, він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що вірують в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крові, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю. І вселилося між нами повне благодаті істини. І ми бачили славу Його славу, як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти його ми всі прийняли і благодать на благодать. Бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталася. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який в лоні Отця, Він явив. Слава Богу! Слава Богу! На цьому я закінчую своє читання про нашого Спасителя. І давайте помолимося, станемо на наші ноги і воздамо йому славу за прийшов.
Ніч Спаситель у світ родився, земля була в гріховному полоні, то він прийшов і дух наш пробудив.
Надія щастя серце окриляє, зоріє ранок нового життя.
Слава йому хор ангелів співає о ніч свята Христового Різдва.
В небі зоря нам світлий візвістяє, до ясел Спаса вона нас веде, як мудреці із далекого краю йде, дали до них ми покладемо. Він серце мир народився, щоб назавжди нам від літо на світ слав. Він світ спасає, для нас він народився, і ніч свята Христового Різдва.
Він нас навчає добру і любові, свій мир святий посилає серцям, мудрість і істина в Божому слові, спасіння і волю дарує він нам.
Величні гімни радісно співаєм, нехай злетять в небесну височінь. Він наш Господь, Його ми прославляєм. Навік хвала, хвала Христу.
Дякую вам, стоячи на наших ногах, ми співаємо номер 59.